Є якась центральна людина, яка вирішує. Це може бути голова села, голова сільради, або президент, або прем'єр-міністр. Ну, тобто в різних місцях це по-різному влаштовано, але тим не менше, суть в тому, що пригнічується індивідуальний вибір, ставиться в голові кута якийсь вибір однієї людини, який каже: я роблю це за благо держави, на благо всього суспільства. І через це у нього його ідея стає пріоритетніше над іншими. Але оскільки виникає негайний конфлікт, тобто хто він хоче витратити гроші на бруківку, а народ хоче витратити гроші на дрони, і виникає конфлікт. Як цей конфлікт вирішити? Домовитись вони не можуть, а він ще відчуває себе в позиції головного, і що у нього є право вказувати іншим, як робити. І виникає опресія. У людей виникає опір державним органам, а державні органи, відповідно, оскільки в них є влада, вони застосовують силу для пригнічення цього опору.